У Коростені тривають дні енергії, тобто сукупність інформаційних кампаній, під час яких населенню розповідають про раціональне споживання ресурсів. Це конкурси малюнків, відеороликів, тематичні заняття, щоденні вікторини, які проходять в радіоефірі Коростень еф ем на хвилі сто сім і п'ять, організовує перераховані заходи енергоменеджер Анна Сергеєва.
А сьогодні ми на водоканалі саме задля того, щоб показати технологічний процес роботи водоканалу. Водоканал є одним з найбільших споживачів електричної енергії. Досить багато електричного устаткування працює на водоканалі для того, щоб подати і надати якісну послуги з водопостачання та водовідведення.
Добове у нас споживання електроенергії – це вісім з половиною тисяч кіловат електроенергії. Якщо брати по ціні, то це кожен день ми витрачаємо п'ятдесят п'ять тисяч гривень за добу, за те, що ми використовуємо, значить, цих вісім з половиною тисяч кіловат електроенергії. Така ціна зараз.
Такі витрати напряму впливають і на тарифи, тому водоканал є підприємством, на якому вкрай важливо запроваджувати заходи енергозбереження. І тут цим займаються.
Благодаря цим заходам, які ми внедряємо на підприємстві, от у нас електроенергія, тенденція така, що вона зменшується. Наприклад, у двадцять першому році ми взяли три і шість мільйони кіловат за рік електроенергії, у двадцять другому році три і два мільйони кіловат електроенергії за рік.
Економити вдається завдяки роботі спеціального енергозберігаючого обладнання.
На кожен електродвигун у нас вмонтований компенсуючий пристрій, який зблокований із контактором цього електродвигуна. При включенні електродвигуна включається зразу і вмикається зразу і компенсуючий пристрій, які дають чотири відсотки економії активної електроенергії від загальної.
А завдяки цьому пристрою можна зекономити електроенергію на сорок відсотків.
Це перетворюють частоти, які забезпечують економію електроенергії на станції другого підйому. Яка суть її? Е, якщо, наприклад, в години пік, це десь близько з дев'ятої до одинадцятої години, от, і з сімнадцятої до двадцяти одної години у нас електроенергія завжди перевищила свої показники, свої норми, в залежності від того, який розбор води, це перетворюють частоти, вони регулюють по потребі. Якщо людина, наприклад, вдома в квартирі відчинила кран, цей двигун почав крутитись швидше. Закрила кран, цей двигун став повільніше крутитись. У цьому і залежить, значить, економія електроенергії.
Такі частотні перетворювачі встановлені на всіх підвищувально-насосних станціях, їх шістнадцять.
Тут зараз показує на дисплеї сорок чотири два, сорок чотири чотири. Це означає, що електродвигун працює не на повну потужність на дев'яносто кіловат, а всього-навсього на сімдесят.
Фахівці водоканалу працюють над тим, аби замінити застаріле насосне обладнання та над каскадним включенням.
Ми ще будемо каскадне включення при-, доопрацьовувати. От, це потребує кошти, там десь до, до трьохсот тисяч потрібні ці кошти. Ми думаємо про те, щоб зробити диспетчеризацію на підвищених насосних станціях. От, це буде, е, якщо якась поломка на одній із станцій, це буде передаватись до диспетчера на пульт, і диспетчер буде бачити, де яка поломка.
За словами енергоменеджера, на водоканалі проводиться велика робота по економії електроенергії, та на цьому фахівці не зупиняються.
Вони, власне, проводять ряд заходів. Це і капітальні ремонти, і поточні ремонти, але основна зараз робота націлена на розширення кола у співпраці з міжнародними проектами та програмами. Власне, останнім часом досить активізувались міжнародні проекти і програми, і водоканал зараз плідно працює, заповнює ряд заявок, подаються спільно з управлінням економіки, спільно з управлінням житлово-комунального господарства. По тематиці подають максимально заявки задля участі, задля отримання фінансування, грантових якихось коштів, тобто залучення певних інвестицій в громаду, саме задля покращення надання послуг з водопостачання та водовідведення нашим користенцям.
Більш детально розповідає начальник виробничого відділу. Нещодавно комунальне підприємство «Водоканал» взяло участь у грантовому конкурсі.
Екоклуб – це природоохоронна громадська організація, діяльність якої спрямована на впровадження ефективного використання енергії та відновлення джерел енергії. Відібрали двадцять водоканалів. Ми ввійшли в, в, теж в цю, в цей перелік війшли. Ми маємо отримати технічне, техніко-економічне обґрунтування по встановленню сонячних електростанцій.
У рамках відзначення Днів енергії на різних рівнях ще неодноразово будуть підніматись питання енергоменеджменту, як серед дорослого населення, так і дитячого.
тридцятого червня біля виконкому, біля фонтану на площі буде проведено такий підсумовуючий захід, під час якого будуть нагороджені, власне, переможці конкурсу відеороликів та малюнків, а також проведені заходи, руханки, розважальні майстер-класи з наймолодшими коростенцями, з дошкільнятами.
В результаті які висновки повинні зробити коростенці?
Раціонально споживати енергетичні та природні ресурси, бережно відноситись до, до екології, тому що, власне, енергоефективність, вона пов'язана з екологією.